Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time.
Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Ранок у нас сьогодні також похмурий. Поки що тепло, але так. Вітер також є, хмарки. Там вже сороки щось виясняють. Далеко. Так що, кому цікаво, поїхали. Вирішила ось тут за балаганом, щоб місто даремно не стояло, випололи, посіяли рядочок кукурузи. Не знаю, можливо, щось із цього вийде. Це кабачата почали квітувати. Огірочки ростуть собі. Так що, отакі справи. Так, приготувала сніданок для своїх дівчаток. Зараз буду кликати їх снідати та будемо починати працювати. Ось такий у нас смачний сніданок сьогодні у дівчаток. Це оладки з медом та какао. Все, всім, хто снідає, смачно. Хочу зварити зараз зливну кашу. Колись давним-давно пробувала, щось у мене не вийшло, не пішло, і я більше не намагалася. Ну, а це вирішила знову спробувати. Тому картоплю вже почистила, порізала. Зараз пересиплю її в каструлю, залью водою і хай кипить потихеньку. Так, картопля майже готова. Зараз додаю пшоно.
Все, хай далі вариться. Так, зараз для каші смажу сало з цибулькою, роблю таку підсмажку. Так, сало з цибулею вже смажиться. Зараз додаю сіль, спеції за смаком. В кашу додаю 2 яйця і перемішую їх там. І додала обсмажку. Все це перемішую і залишаю трошки настоятись. Ось так виглядає наша зливна каша. Вийшло досить смачно. І не так, як перший раз. Тому рекомендую. Всім, хто вечеряє, всім смачного. Чим може займатися мама, у якої троє дітей ввечері? Це або прасування, або прання, або готування їжі, або миття взуття. Ці вже перемила, виставила, хай сохнуть. Зараз домию інші. І на цьому буде все. Щось сьогодні взагалі нема настрою нічого робити на городі. Ці обстріли вибивають геть. Малинка почала стигнути. Це добре. Так що ці обстріли геть не дають нормально жити. Повністю зникає розуміння, чи це комусь потрібно, його щось отут садить, робить щось. Так що дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!